Доброго дня. На продаж ось такий сімейний автомобіль Renault Grand Scenic 2012 року випуску. Пригнаний був з Бельгії рік тому. 1,5 дизель, 81 кВт, 110 кінських сил, 6 місць. Оригінальне лобове, виїзна панорама, датчик світла, датчик дощу. По двигуну замінено всі розхідний матеріал, мастило, фільтра і так далі. Ремені, заправлений кондиціонер. Працює, дує. Денні LED ходові вогні, а також є протитуманні фари. В гарному кольорі. 263 тисячі пробігу. Перші власники на Україні, відколи пригнаний був. Зимова резина на 16 дисках. Безключовий доступ. Старт-стоп. Допомога при старті вгору. Заводське затемнення і шторками. Задні парктроніки. Є ось такий недолік. Вм'ятина на задньому кришці. Але це було без ДТП. Машина скотилась, вперлась в якусь перешкоду. Ось так виглядає салончик. Тут шторка, панорама назаді, а спереді виїзна панорама. Задні сидіння їздять, суваються. Ось семимісна. Ось задні парктроніки. Працює. Екологія, казав, також на місці, не вирізувалась, нічого не забиралося. Ось в такому гарному кольорі предмаксимальна комплектація Privilege. Кого буде цікавити, дзвоніть, пишіть. Вітається переоформлення повністю, без доручень. Приїхали, переписали, поїхали, щасливі власники. Ось. Якось так.